Доброго дня, шановні друзі! З цього відео і починається контент FIFA 23. Сезон зараз стартує. Через кілька днів у нас вже буде повний доступ до гри. І, звичайно, що перше, до чого ви перейдете, це до створення своїх команд, своїх стартових складів і так далі. І тут вже треба враховувати те, що система зіграності, тобто взагалі формат, як збирати команду так, щоб вона грала адекватно, гравці отримували бусти від стилів зіграності і так далі. Цей весь формат, він, звісно, що змінився. І в цьому відео я спробую коротко і найголовніше вам розповісти про те, що треба враховувати і взагалі як це все працює. Не забувайте обов'язково підписуватись на канал, ставити лайки для просування цього відео. Ну а ми починаємо. І починати треба одразу з додаткових сервісів, я б так це назвав. Це сайти, де ви можете створювати свою команду, тобто змінювати склад, дивитися зіграність, дивитись детальні характеристики гравців і так далі. Це дуже зручно, це набагато зручніше, ніж ви це будете робити в самій грі, додаючи там концепт гравців і так далі. Отже, один з сайтів, яким я користуюсь вже не перший рік, це Futbin. Певно, що ви з ним знайомі, але якщо ні, то звичайно посилання буде в описі. І розділ саме Squad Builder. Ось таке у нас є поле, відповідно, тут можна налаштувати взагалі все, і схему, і так далі, і тому подібне. Починаємо розбиратися в зіграності FIFA 23. На прикладі абсолютно будь-якого складу, будь-яких гравців. Додаємо Максиміна. Окей. Що ми бачимо праворуч? У нас з'являється табличка, де є нація, де є ліга і де є клуб. Саме за такими критеріями, відповідно, і буде будуватися наша зіграність у команді. І також ми бачимо індикатори кількості гравців, які нам необхідні для того, щоб отримати перший ромб. За допомогою цих ромбиків ваш гравець буде отримувати буст від стилю зіграності. Є один момент з Футбіном наразі, він трошки некоректно працює і неможливо перевірити, який саме буст від стилю зіграності ви отримаєте, оскільки зараз на Футбіні трошки є проблема з цим, тому я ще покажу вам один сайт, це FootGG, де це все більш-менш працює. Отже, зараз ми бачимо детальні характеристики гравця і три типи зіграності. Насправді їх існує 4, тобто при першому типі це коли ваш гравець не має активних ромбіків. Ви не закрили йому жодну з цих ліній. Відповідно, характеристики вашого гравця будуть саме такими, які вони є на картці. Без мінусів, без ніяких мінусів, проте взагалі без плюсу від стилю зіграності. Якщо ви гравцю робите перший показник, перший ромб, тоді відповідно до стилю зіграності ви можете побачити, які бусти до ваших характеристик гравець отримує при одному ромбу, при двох ромбах і при максимальній зіграності у 3 ромба. Це максимум, як ми бачимо зараз на екрані, максимум зараз у FIFA, наприклад, до швидкості ви зможете додати плюс 8. Це стосується і хантера, і каталізатора, і стилю зіграності тінь. Звичайно, що для найбільшої ефективності треба намагатися всіх гравців залінкувати на максимум. Тож пам'ятаємо, якщо ви не заграли гравця на повну зіграність, на всі три ромба, то і відповідно буст від стилю зіграності буде не максимальний. Ну і далі ми переходимо до того, як саме давати ці ромби нашому гравцю. У нас є нація, ліга та клуб. Для прикладу, ми додаємо ще одного гравця з АПЛ і француза. Додається Канте, і ми бачимо, що лінія за націю, вона закрита. Отже, для того, щоб отримати перший ромб у гравця, вам необхідно два гравці або однієї нації, неважлива ліга, або з одного клубу. Для того, щоб отримати перший ромб у графі ліга, вам потрібно мінімум 3 гравці з однієї ліги. Як ми бачимо, далі, щоб отримати другий ромб за цим же ж показником, вам відповідно необхідно 5 гравців однієї ліги. Саме таким чином і працює зіграність у цій грі. Наприклад, далі ми бачимо, що нам не вистачає одного гравця АПЛ для того, щоб отримати цей перший ромб саме в цій лінії. І додаємо, наприклад, Холана. Чому б ні? Відповідно, ми отримуємо цей другий ромб, але цей другий ромб буде лише для Максиміна та для Канте, оскільки перший вони отримують за лігу три гравці, і другий вони отримують за те, що обидва французи. Проте Холан має лише один ромб і саме за лігу. Відповідно, для того, щоб залінкувати його далі, нам необхідно або додавати норвежців, або додавати гравців з Ман-Сіті, або ще додати двох гравців з АПЛ. Додамо, для прикладу, Салаха, це +1 до лінії ліги, проте, знову ж таки, на Холана це ніяк не вплинуло, так само, як і на інших гравців, оскільки лінія ще не закрита, тобто другий ромб, щоб отримати, нам треба ще один гравець, тож додамо, наприклад, голкіпера, з команди якої ще у нас немає, оп, і ми одразу бачимо, що закрито два ромба за лінією ліги, і, наприклад, Сен-Максимін та Канте мають ще третій ромб за націю. Зараз вони отримують максимальний буст від стилю зіграності. Що стосується Холана, Салаха та Де Хеа, як ми бачимо, вони отримують ромби лише за лігою, оскільки немає в них одноклубників зараз у складі і немає в них співгромадян, скажімо так. Відповідно, вони зараз отримують лише по два ромби. Згідно таблички, ми бачимо, для того, щоб Холан отримав третій ромб, йому необхідно додати або ще три гравці АПЛ, або ще гравця одного з Ман-Сіті, або, відповідно, ще одного норвежця абсолютно з будь-якої ліги. Додаємо Ляпорта для прикладу, бо він також дає ще один лінк до Де Хеа. Відповідно, Де Хеа у нас також отримує повну зіграність у Ляпорта. Де Хеа у нас отримує два лінка за лігою, так як у нас вже 6 гравців, і, відповідно, ще один лінк, тобто ромб, я буду називати це лінк для зручності, ще один лінк за гравця з Іспанії. Давайте далі додамо гравця взагалі з іншої ліги, наприклад, Тео Ернандес. Він має лише один лінк, і цей лінк за французів, так як їх вже більше двох, але перший лінк, відповідно, він отримує. Для того, щоб він отримав другий лінк, нам треба додати або гравця Мілану, лише одного, або двох гравців з серії А, Або ще додати двох французів, оскільки французи в нас вже є, і для того, щоб отримати другий лінк за категорію французи, нам необхідно ще два гравці. Можемо зробити ще зручніше і додати француза з Мілана. Це у нас Калулу, центральний захисник, який не дуже мені подобався у минулій грі. І отже, ми бачимо, що в них по два лінки. Ще не вистачає одного француза для того, щоб отримати другі лінки за цією категорією, проте вже вони мають два лінки між собою. По-перше, за французів, по-друге, за те, що два гравці з одного клубу. Ну і відповідно для того, щоб їх повністю залінкувати, нам достатньо взагалі будь-якого гравця з Франції, з будь-якої ліги. Додаємо, наприклад, Клауса з Марселю, і ми бачимо, що наші французи повністю залінковані. При цьому ж і Клаус також має два лінки, бо вже в нас виконано аж два завдання з категорії ліга, тобто всі французи у команді отримують мінімально вже два лінки. Ну і далі найцікавіше – картки героїв та картки кумирів. Вони рахуються по-своєму, вони не рахуються так, як звичайні гравці, і зараз я вам покажу, що саме я маю на увазі. Якщо ікона ваша знаходиться на своїй рідній позиції, абсолютно неважливо, хто у вас є в складі, ця ікона матиме автоматично 3 лінки, тобто 3 ромби. Для прикладу додаємо Райкарда, оскільки у нас немає голландців і так далі, це виключно для того, щоб вам продемонструвати. Райкард на позиції CDM, тобто опорний півзахисник. В нас з вами схема з центральними півзахисниками. Якщо в нього немає альтернативної позиції CM, то ми можемо просто-напросто змінити нашу схему таким чином, щоб ця позиція з'явилася. І отже, ми бачимо його в складі одразу на повній хімії. Проте, якщо він буде не на своїй позиції, він матиме ось такий знак оклику, що означає, що він взагалі не отримує і буста від стилю зіграності, і він не дає свій буст до лінків. А саме кожна ікона рахується за два гравці тієї нації, до якої він належить. Відповідно, Райкард у нас з Голландії, і він одразу додасть два гравці з Голландії до нашого лінкування. І, знаходячись на рідній позиції, він, відповідно, це все надає. Ось ми бачимо Нідерланди, і ми бачимо зараховано за два гравці. Ну і другий тип карток, про який також варто сказати, це герої, оскільки вони також мають свої певні відмінності від звичайних карток. Додаємо героя з АПЛ. Нам, в принципі, не важливо, хто це саме буде, наприклад, Яя Туре. В нього є альтернативна позиція центрального півзахисника, опорного півзахисника та центрального атакуючого півзахисника. Тобто робимо його, наприклад, опорним півзахисником, щоб побачити на табличці, чого він нам не додає.
А саме, герої додають плюс 2 гравці до ліги, до якої належить цей герой, і плюс 1 гравець до нації. Тобто одразу 3 лінки дає герой, який знаходиться у вас у складі. Відповідно, якщо він переходить на рідну позицію, то він зараховується як один гравець з нації, відповідно до якої належить герой, і два гравці до ліги, до якої належить цей герой. Відповідно, який можна зробити висновок, картки героїв та картки кумирів, вони будуть ну, дуже необхідні вам для більш зручного лінкування вашого складу. Ну і також обов'язково треба пам'ятати про рідну позицію. Це поняття буде дуже важливе, оскільки якщо ви будете загравати гравця не на рідній позиції, ну, наприклад, якщо Максимін має альтернативні позиції лише на лівому фланзі, а ви хочете його поставити десь там у центр або на правий фланг, то, знаходячись не на рідній позиції, ви повністю втрачаєте всі бусти від цієї картки до зіграності команди і до персональної зіграності гравця. Тобто цей гравець буде без абсолютно бустів до своїх характеристик, і до того ж він не буде надавати буста іншим гравцям, яким він міг цей буст давати. На прикладі Сен-Максимін у нас залінкований повністю на 3 ромба за рахунок 5 гравців однієї ліги та 2 гравців однієї нації. Але якщо ми на прикладі Бруно Фернандеша зараз просто змінимо йому позицію, оп, втрачається це зарахування Бруно Фернандешу, і він не надає жодної, скажімо так, допомоги при створенні вашого складу. Тобто дуже важливе буде саме розташування ваших гравців виключно на тих позиціях, на яких цей гравець може грати, відповідно його позиції на картці або альтернативним позиціям. Якщо у минулій FIFA лінки працювали за принципом лінкуються ті гравці, які поруч з гравцем знаходяться, то зараз лінкується повністю вся команда незалежно від позицій. І відповідно такі special картки, вони дійсно будуть дуже необхідні, особливо для лінкування якогось складу, де у вас одразу буде декілька різних ліг, декілька націй і так далі і тому подібне. Ну і ледь не забув наостанок про тренера. Я зараз трошки переробив склад, щоб показати, що саме тренер вам дає у цій грі. Зараз ми бачимо, що команда залінкована майже ідеально, окрім Оуара та окрім Клауса. Що їм потрібно, відповідно, ми можемо подивитися у табличці. Або два гравці з Франції, відповідно, вони отримують третій лінк, або, відповідно, по гравцю з їх команд, або з Марселю, або з Ліону, або ще один гравець з їх чемпіонату, з Ліги 1. Але в нас вже є повністю зібраний склад з 11 гравців. Відповідно, саме в таких моментах вам допоможе тренер. Якщо ми бачимо, що нам не вистачає всього лише одного гравця з Ліги 1, ми додаємо будь-якого тренера, у якого буде Ліга Франції. На футбіні ми зараз обираємо Лігу 1, тобто французька, і взагалі будь-який тренер, наприклад, Сергій Ребров.
Пемс, і ми отримуємо ці лінки. Тобто ваш тренер рахується як один гравець за нацією та лігою. Таким чином ви можете закривати саме ті лінки, які вам не вистачає завдяки тренеру. Ось такі, друзі, основні зміни в системі зіграності FIFA 23. Я сподіваюся, що вам стало набагато зрозуміліше тепер. І знову ж таки, поки ще є час до виходу FIFA, ви можете потренуватися на Футбіні або на другому сайті FootGG, позбирати ваші склади і подивитися, що з цього вийде по зіграності, оскільки це дійсно буде важливо, бо завжди буст від стилю зіграності, він дійсно має вплив на якість гравця, там, на його швидкість, на його гру в обороні, на його удари або на його передачі. Тому, звичайно, що варто буде намагатися максимально залінковувати ваш склад таким чином, щоб максимальна кількість гравців мали ці три лінки, тобто три ромба. На цьому я буду завершувати. Дякую вам за перегляд. Пишіть ваші відгуки у коментарі. Ну і побачимося зовсім скоро. До побачення. Слава Україні!